Всім вітання! Зайшла мова у мене з моїм другом про скам'янілості. Ну і от я де буваю, я збираю з задоволенням. Оце я знайшла колись в горах. Так, судячи з цьому, це відбиток, а можливо, і скам'янілий якийсь мушлик. Шел. Так, значить, ще є в мене така, от така скам'янілість всередині, отак виглядає. Так, судячи з інформації, це скам'янілі такі допотопні черви. В народі в нас називають чортів палець. Таку штуку. Ось це також я знайшла в горах, і це досить цікавий екземпляр, дуже важкий, отака якби як нога. І от, ну, тут всередині нічого не бачу, але такі зморшки якісь, і така цікава ось канавка навіть якась позаду. Ну, такий екземпляр дуже цікавий. Ну і оце дуже мене захоплює оцей екземпляр, не знати, що це. Такий він всередині. Мені здавалося, що це дуже важкий, скам'янілий фрагмент такої, як морської тварини, якось як змія чи риба. Тому що навіть ось отут, бачите, от так, о, отакий оце. Таке враження, що це внутрішні органи. От коли рибу розрізаєш або таранку розрізаєш, то ти бачиш, що так само є. І от воно виходить аж на цю сторону, ось воно. Так що дуже цікавий екземпляр, от з такими чешуйками якимись. Ну, бажаю всім знахідок.